Дня, шановні аграрії, шановні присутні, дякую вам, що знайшли сьогодні все-таки час відвідати такий масштабний захід. Так як ми виробник самих препаратів засобів захисту, ми маємо змогу на сьогоднішній день забезпечити аграріїв будь-якими умовами праці закупки препарату. Це як і часткова розбивка оплат, так і повністю можемо надавати вам під наступний врожай в наших нелегких умовах сьогодення всі препарати. В принципі, виїжджаємо на поля, так само проводимо консультації. Крім засобів захисту рослин, маємо біонапрямок, який не в кожній компанії популярний. Маємо п'ять біопрепаратів, в тому числі і бульбочкові бактерії для обробітку сої. Сьогодні хочу коротко вам зазначити про таку культуру, не, скажімо так, останніми роками не популярну, як кукурудза, але для, в принципі, людей, які мають тваринництво, які е, е, вміють і люблять вирощувати цю кукурудзу, як вона, як на мене, одна з найменш затратних по системі захисту. І е, хто вміє і е, робить це, я думаю, свій відсоток прибутку також має. Тому сьогодні коротко про кукурудзу. Всі пам'ятаєте, що в такі гарні роки, як там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, кукуру-, кукурудза йшла практично вся на експорт і конкурували ми навіть з Бразилією по постачанню її по всьому світу. На сьогоднішній день основна задача, як на мене, в кукурудзі – це забрати бур'яни. Тому що е, святе місце не буває пустим, якщо ми не працюємо по бур'янах, вони забирають нашу вологу, яка на сьогоднішній день в багатьох регіонах є одним з найкращих добрив, скажу так. Забирають наші добрива, які є дуже затратні на сьогоднішній момент. І це ми втрачаємо в врожаї кукурудзи досить пристойні відсотки. На сьогоднішній день можна розбити, скажімо так, на кілька періодів. Не всі е, користуються там і е, різними варіантами. Для мене це допосівний, тому що практичне е, впровадження все-таки ґрунтових препаратів завжди на кукурудзі доцільно. Е, друге, це досходовий, є вже сходи бур'янів, можемо працювати ґрунтовими препаратами разом з препаратами суцільної дії. Третій етап – це страховий. Основна маса використовує страхові гербіциди обов'язково. Це найпоширеніший, скажімо, такий крок в захисту кукурудзи від Бур'янів, і проходить це зачасту від трьох до восьми листків, в залежності від характеристики препарату. Ну і такий непопулярний шаг, як десикація кукурузи, я його лишив, мало хто користується, хоча, скажімо так, довоєнний період дуже було цікаво, як це проходить, як забирається волога і не втрачати оці тоновідсотки, скажімо так, не платити за них шалені гроші при здачі кукурузи, а використовувати хоча б часткову досушку в процесі використання препаратів гліфосатної групи, які під загальною назвою Total компанії є ізопропіламін на сіль гліфосату, калій на сіль гліфосату і одна з новинок – це амоній на сіль гліфосату. Одна з найвищих концентрацій в Україні – це вісімсот вісімдесят вісім грам на кілограм препарату. Допосівний. Що включає для мене допосівний? Ті, хто не проводить повний обробіток ґрунту, чимось бур'яни ми повинні знищити, які вегетують. Ну, для цього використовуємо гліфосатну групу, яку я вже зазначив. В принципі, всім відомі гліфосати. Можна для підсилення дії дати один з препаратів гормонального типу, це такі як дикамба, наприклад, завжди ми використовуємо, або їх суміші з два чотири Д, або чистий два чотири Д гексиловий ефір. Щодо е, досходового періоду, в принципі, навіть великі холдинги практично не відійшли від внесення е, гербіцидів ґрунтових. І одним з, скажімо так, найпоширеніших і найдешевших на сьогоднішній день є препарат на основі ацетохлору. У нас це препарат Кратос, ацетохлор дев'ятсот грам на літр. Вноситься він від півтора до трьох літрів на гектар. Якщо в комбінуванні, то півтора-два літри з будь-яким іншим партнером, якщо чистий, то може два з половиною-три, залежно від ґрунтових умов вашого господарства. Також ми можемо замінити е, даний препарат на одні з найм'якших і найекологічніших препаратів на основі пропізохлору, це препарат Лок, або металохлор. Не С-металохлор, у нас чистий металохлор, називається Авангард. Плюс сумішка С-металохлору з тербуталазином, Wash Pro, три з половиною — чотири з половиною літри на гектар від комбінації від і злакових, і дводольних бур'янів в цілому. Що хочеться зазначити? Якщо в сівозміні у вас переважає соняшника, після нього може йти кукурудза, відразу ви можете застрахуватися, внесши один з варіантів, який сто відсотків закриє вам питання по падалиці соняшнику. Наприклад, це Кратос разом з препаратом Цукроном Плюс, який на основі клопіраліду, Е, достатньо триста грам на гектар, така давно перевірена схема, по якій працюють в деяких областях. Щодо е, систем no-till, мілтіл, ми не проводимо культивацію, тому вже після посіва у нас є доволі велика е, загроза від бур'янів. Кукуруза не любить цього, коли при сході їй є дуже велика конкуренція, тому працюємо так же, як і при досходовому періоді, гліфосатна група плюс один з препаратів гормональної групи. Слідуючий у нас страховий період, на слайді показано левова доля гербіцидів, які можна використовувати компанії на кукурудзі. Переважаюча їхня дія – це все-таки проти дводольних бур'янів. І основна діюча речовина, яка представлена у нас проти злакових, це нікосульфурон, чистий або в двох сумішах. Отже, до е, страхового періоду відносимо три-п'ять листів, да, основний період, в якому йде е, відсутніше закладання качана, відсутнє закладання рядів качану, кількість зерен в рядові, це три-п'ять листків е, для кукурудзи, тому в цей період е, всі, в принципі, гербіциди, як гормональної групи, там два чотири Д актив, мікодин, це два чотири Д з дикамбою, чиста дикамба, два чотири Д з хлоросуланом подмарин, можна застосовувати. Але в цю фазу можна застосовувати і більш потужні препарати, і в тому числі комбіновані. Зараз практично більшість фермерів використовують відразу комбінований препарат проти однодольних і дводольних. Наприклад, Експерт Про, також він може йти на ринку під назвою Гавань Плюс. Це мезотріон сімдесят п'ять грам і нікосульфурон тридцять грам на літр. Даний препарат має післядію, тому дуже гарно захищає вас від другої там, і третьої хвилі дводольних бур'янів. Препарат Клінкорн – це також нікосульфурон, але з флуроксипір-метилом. Цей препарат діє також на падалицю соняшника, на берізку польову, пасльон чорний. Флуроксипір-метил не має післядії, тому якщо у вас далі в сівозміні може йти цукровий буряк, чи там горох, чи овочі, то в принципі вам краще використовувати клінкорн з флуроксипіром, так як по мезотріону можуть бути питання без перекидання скиби і з мінімальним випаданням опаду. Також в цю фазу ви можете використовувати і тифенсульфурон метил, це препарат Оріон, і Аматор, це амідосульфурон. Якщо ми говоримо про е, пріоритет боротьби з злаковими, препарат за логічною назвою «Пріоритет» на основі сорокового нікосульфурону з практики одно, одночасно можна вносити до десяти листків.
І про згаданий мною вже Клінкорн і Експерт Про на основі нікосульфурону, флуроксипіру і нікосульфурону і мезотріону можна вносити до восьми листків включно. В принципі, менше хто звертає увагу, але щороку у нас шкідники на кукурудзі також є. Перше, як на мене, практично є щороку питання там розповсюдження і так далі. Кукурудзяна тля може мати і там шість і більше поколінь по вегетації. В принципі, ми розуміємо з вами, що залежно від того періоду, який, коли вона появляється, ми можемо боротися з ними різними препаратами і по факту там різними агрегатами. Якщо це вже по факту повикидання мітелки або після десяти листків, це або висококліренсний оприскувач, або авіація. Маємо препарат, який і зареєстрований на авіаційне внесення, це резонанс і фараон. І вся лінійка, в принципі, препаратів, які зазначені інсектицидним, коротко вам розкажу. Про Кот-Акро дуже багато, думаю, чули. Це імідоклоприд триста і лямбда сто п'ятдесят, Ранчо. Один з самих нових неоникотиноїдів, які зайшли на Україну, це клотіанідин. Причому доволі висока концентрація, чотириста вісімдесят грам на літр, дозволяє працювати даним препаратом від п'ятдесяти до шістдесяти грам. На, як партнера до іншого інсектициду можна працювати, в принципі, і сорок грам. Зеніт – це імідоклоприд чистий, фостран – це диметоат, Ньюстар. Хочу звернути вашу увагу ще на такий препарат. В цьому році ми відновлюємо завезення зетациперметрину сто грам на літр. Це Ньюстар, це синтетичний піретроїд, але в жидкій формі, який, в принципі, працює по будь-якому класу шкідників. Бачите норму зазначену вже на тлю, хоча працює він на, на зернових на сою від сімдесяти грам на гектар. Міс Супер – це у нас лямбда-цигалотрин з тіаметоксамом, Фараон – це лямбда-цигалотрин з хлорпірифосом, і Оперкот – це у нас чистий лямбда-цигалотрин п'ятдесят грам е, на кілограм. Така е, непопулярна е, західна допомога, як кукурудзяний жук, діабротика. Я думаю, що ви в регіоні також бачили, тому що минулі роки дуже часто у нас кукурудза використовувалась як монокультура. І е, другий, а особливо третій рік у нас появлялась проблема з діабротикою, тому що з'являлась личинка, з якою практично ми не можемо справитись повсякчасно і сто відсотків, і працює по цьому шкіднику сто відсотків лише сівозміна. Ми повинні боротися з імаго даної культури. Будь-які сумішки, в минулих роках ми пробували Оперкот Акро з Ранчо, Просто чистою Перкот Агро дозволяють знищити даного шкідника, особливо на масовому льоті і паруванні. Бачите, як скелетує листки, об'їдає приймочки маточок повністю на кукурудзі, що приводить до неутворення самих зернівок в качані. Ну і згадував вже про личинку, яка на третій рік появляється масово в ґрунті. Якщо ми посадимо кукурудзу, вона практично знищує кореневу систему і наша кукурудза вилягає, і з цього ми маємо шалені втрати. Далі йдуть інші совки, метелики, в частності озима совка. Якщо у вас є і по ріпаку, часто проявляється. З нижньої сторони личинки проникають в рослинну зону повітряних корінців, і там до конуса наростання, який до п'ятого листа знаходиться у нас на рівні ґрунту, знищують його і практично кукурудза, як показано на слайді, зачахне. Для даних шкідників рекомендовано більш важка артилерія, як я кажу, фосорганіка, хлорпірифос з лямбда-цигалотрином, чистий хлорпірифос. І далі розкажу, анонсую вже, що чисто маємо препарат проти лускокрилих, дуже гарний препарат, який називається Траверс. Кукурузний стебневий метелик у нас також є повсякденно практично, хтось бореться, хтось не бореться. Зачасту масовий літ метелика починається у нас в регіоні до викидання волоті, викидання волоті. Ви бачите саме літ і парування метеликів, тому гарантовано можете, залежно від температури, очікувати там за сім-десять днів появу личинки. І робимо профілактичну, скажімо так, обробку або фосорганікою, або зазначеним мною траверсом. Згадав вам за траверс. Це препарат, який ціленаправленно ми реєстрували проти лускокрилих, який відноситься до авермектинів на основі емамектин-бензоату п'ятдесят грам на кілограм. Що, скажімо так, новітньо в цьому препараті? Цей препарат працює проти всіх лускокрилих, включаючи там і білокрилку по інших культурах, по всіх метеликах, так званих, по всіх гусеницях. Має овіцидну дію. Працює проти яйця. Також у нас була проблема використання особливо хлор, хлорпірифосу там, чи фосорганіки в жаркі дні. Цей препарат не боїться температури вище двадцяти п'яти градусів. Якщо ви знаєте, що піретроїди там липкі і вони вже не допрацьовують після двадцяти двох градусів, просто випаровуються в бобах.
Боба. Ну да, в цьому у
Ну, по-перше, ми повинні не допустити його в боби. Чому буде хороший препарат на основі цього? У нас гусінь харчується в листковій пластині. В принципі, в, я думаю, в боби також заходить. Чим е, характерний цей піретроїд? Він має трошки іншу дію. Він капсулюється в листках і вже у формі капсул зберігається довгий період в листі. І все, що харчується в даному, даними листями, отримує цю дозу і гине.
Питання в тому, що якщо ви допускаєте, що воно вже туди залізло, ніякий піретроїд його звідти не забере.
Піретроїд, ну і, в синтет...
Ну, тут треба, тут треба зазначити про те, що треба робити, умовно кажучи, такі страхові внесення профілактичні.
і неоникотиноїдом ми також не профілактичні дії.
Да. Тому що ну, совку ви піретроїдом не знімете.
Наша
Тут так, так, та сама ситуація по ріпаковому пильщику.
так, але фосорганіка.
Люди думають, що якщо воно вже жере, значить я піретроїд взяв і все. Крім фосфорганіки нічого не, ну і неонікотиноїди, і то п'ятдесят на п'ятдесят.
Застосовувати вже фосорганіку теж там фази деякі її, ми вже знаємо, що по ріпаку взагалі заборонена. Так, якщо ми хочемо десь його здавати, то фосорганіка на, на основі хлорпірифосу в використанні заборонена. Тому е, візьміть на увагу, дуже гарно у нас, в принципі, є і по білокрилці, і по інших, е, скажімо так, гусеницях. Також зараз буде сезон у нас обробітку яблунь. На яблуні, правда, більша норма до пів кіла на гектар, але емамектин бензоат дуже гарно справляється зі всіма лускокрилами. Коротко по е, мікроелементах, просто розумію, що в такі роки, особливо коли кукуруза там на елеваторі не по чому, її ще треба висушити і так далі, ніхто не буде повну схему застосовувати там, але маємо в своєму активі сульфат магнію, який, в принципі, стоїть копійки, і акселератори на основі там трьох, п'яти, десяти мікроелементів в різних групі. І що обов'язково для кукурузи, це цинк. Ми бачимо особливо на другий рік, як біліє листя, як в принципі відчувається дефіцит цинку на кукурудзі, тому е, також візьміть до уваги, плюс в жару запилення, якщо у нас сильна жара, е, пилок, в принципі, стерилізується, тому важливо, щоб був у нас в рослині бор. У нас є сольовий, е, тридцять п'ять цинку і сімнадцять сірки. Ну і ще е, хочу два слова зазначити про таку не дуже популярну е, акцію на кукурудзі, як десикація. Хоча е, ми бачимо з вами, що зниження вологості на полі ще безпосередньо економить вам, якщо ми знизимо до десяти відсотків Вологості, це якщо ви будете возити до двадцяти тисяч гривень на гектар. Але це за умови, якщо ви е, цим знімете десять відсотків вологості кукурудзи. Єдине, що можу сказати з своєї практики, така а, акція, назвемо її, не для всіх і багато в неї не вірять, але те, що початково ми даємо старт втраті вологи хоча б там п'ять-вісім відсотків, якщо починаємо там з тридцяти до двадцяти восьми проводити гліфосатною групою, Total, Total K, Total Power, воно дуже гарно втрачає швидко. В принципі, з нашої практики це там п'ять-вісім ми за тиждень мали. І якщо надалі зберігається суха погода і не забивають дощі, єдиний мінус цього всього при випаданні потім обільних дощів волога може на початку відновлюватися в качані. Якщо надалі буде сухо, ви набагато швидше, на неділю, дві, а то й більше зберете кукурудзу. Це не апогей, тому що всі зараз хочуть. Хто вирощував кукурудзу, я думаю, кожен вже має хоч маленьку сушку. Але, в принципі, такий захист є, і до війни був, дуже набирав оберти і з дронами, і, з, і в Полтавщині ми були, там кожен хотів попробувати, дайте нам амоніт, і дайте нам колінін.
А ви можете обґрунтувати просто економічну доцільність використання? Тому що ну, я не впевнений з власного досвіду, да, там, що однократне внесення зменшить на десять відсотків.
Ні, тому я говорю, у мене однократно за тиждень ми бачили чітко п'ять.
Це ще залежить від того, як...
Спікер, спікер, можна я відповім?
Да, да.
Я користувався оцею схемою. Фермер із Ромашок, фермерського господарства Наталія. У дев'ятнадцятому році е, прийшлося робити десикацію. Значить, тотал два літри на гектар. Так, потім амінна, ну як, пріма, пів літра. Так, ну, типа пріми, там другий препарат, я зараз вже не пам'ятаю, як він точно називається. І карбамід. Е, значить, ми зробили десикацію, е, то в порівнянні з тим, де робили десикацію, де не робили, у нас різниця була п'ять процентів вологості було менше. За що того, що в кукурудзі, крім того, що кукурудза все, у кукурудзі у другій половині, якщо, наприклад, дощова, дощовий серпень-вересень, там починає рости бур'ян, і нічого зробити не можна, вже ж бур'ян. От е, по бур'янах то, що треба. І виходить п'ять процентів. Друге, от ви говорите там сто п'ятдесят гривень тонопроцент. То це ж якщо брати тільки тонопроцент. А якщо не ваш елеватор, то ви повезли кукурудзу, то оттуда вже нема чого назад везти.
Тут конкретне питання, чому двісті гривень тонна.
Якщо ви сиру кукурудзу сьогодні відвезли на елеватор, назад нема чого везти. Все стається там.
Да, у мене така ситуація по Києві, до речі.
О, да.
Кожного, я
Мінус
Так що п'ять,
думаю.
шістсот, мінус шістсот тисяч гривень.
п'ять процентів Железно. І на комбайні, якщо у вас е, сухий е, бур'ян, різниця десь три-чотири літри на комбайн буде менша солярка.
п'ять відсотків це з якої цифри?
Плюс сюди.
Плюс менше водовозу.
п'ять відсотків це з двадцяти п'яти відсотків до двадцяти семи.
Ні, з- ну, з тридцяти точно воно
Ні, ну наприклад, ось стоїть два поля кукурудзи, на одному зробили десикацію, на другому не зробили. Я починав робити десикацію, тільки впала тридцять, потім тільки починає падати двадцять вісім, і я зразу роблю
Яка була кінцева?
А яка кукуруза була там?
десикацію. Що що?
На, на двох полях була одна і та сама кукуруза, правильно?
Ну, я вашу купляв Г К Т двісті вісімдесят вісім, ФАО триста десять.
вісімдесят вісім.
І там на, на одному полі була та сама і на другому, правильно?
З якої,
Да, одне й те саме, я купляв оцю е, каліф... як? Селекція ця, каліфорнійська, техаська селекція.
Я розумію, Г К Т, Техаська селекція.
з якої вологи зібрали врожай? З якої вологи?
Зубовидна?
шістнадцять, чотирнадцять.
Зубовидна.
Ну так, якщо ви кажете двадцять вісім, використали, виходить, двадцять три.
Зубовидна хорошо була.
Да, да, п'ять відсотків, а там було двадцять чотири, двадцять шість, отак. А тут на п'ять відсотків менше.
Все одно ж досушували. Все одно ж.
Ну, досушували все одно, але і комбайн ходить швидше.
Ну, ні, ну су, сушка однозначно, ви ж десикацію не знімете.
Ну і якщо людина додавала ще препарат проти, е, скажімо так, спалювання бур'янів в міжряді, це ще дві операції за раз.
Дивіться, просто якщо
Ну, якщо ви на елеватор привозите кукурудзу, вона у вас двадцять сім, то вам ставлять тридцять два. А як ви привезли двадцять два, то вам же ж уже не поставлять тридцять два, розумієте? Там же ж...
треба просто працювати з нормальними елеваторами.
Яким агрегатом уносили?
А?
Яким агрегатом уносили?
Оприскувачем.
Яким? Поки дві тисячі не зайдеш.
Да, тільки переробив, бо тому що його треба підняти на метр вісімдесят.
А, а й трактором туди не зайдеш, бо будеш валять кукурудзу.
Ну, не зайде. Це тут е, плюс, плюс десять доларів дрон на гектар.
А трактором треба правильно їхати, щоб комбайн йшов проти, жатка йшла проти шерсті.
То я кажу, ця, ця акція спірна, я не буду казати, тому хтось був до війни дуже популярною, ми її проводили і пробували.
І все виходить.
Але я кажу, за е, максимально от, е, з нашої практики за десять днів це вісім відсотків, в середньому це п'ять відсотків. Просто якщо ми стартуємо з тридцяти, досушувати її треба, верніше. Але у вас легше йде комбайн, у вас, в принципі, ці п'ять відсотків забирається і на неділю-дві ви раніше збираєте кукурузу. І раніше це було важливо, бо ми могли ще здати там по сім чи по сім з половиною, поки всі не змолотили. Тому, от, <laughs> скажімо так, такий е, претензійний слайд, який нам дав можливість і поспілкуватися, він також має право на життя.
І ще можна я добавлю? У кого є костратор чи можливість взяти костратора? Ми працювали з костратором, він дає теж шість-вісім відсотків. От кукурудза, заганяєте костратора, він рубає до качана, і ця кукурудза падає туди і стоїть. Через дві неділі падає десь де на шість відсотків, де на вісім відсотків.
Ну, але ж робота костра, треба платити.
А якщо не йде дощ в
А?
А якщо дощ сяде, ви на костра поставите?
Нічого страшного. Нічого страшного.
Ну, це питання потім тих самих решток, у вас лежить пів кукурузи.
А що там, комбайн іде, що?
Ну, в принципі, я кажу, дискусія жива, вона повинна бути, в кожного є свій досвід, і ми хочемо.
Ні, це нормально, дивіться, ми тут і зібрались для того, щоб не просто там, знаєте, послухали, хтось виступив, розказав і там відбули, галочку поставили, все, поставили все одно.
Так.
Тому ви не стидайтеся, задавайте якісь питання, тому що ми якась повинна бути дискусія, діалог, розумієте?
Так, як казав ведучий,
Бо просто прийшли, подивилися, це все можна там, умовно кажучи, кожному скинути, ви подивилися, все, на цьому все закінчили.
ну, це можна і на сайті знайти.
А що взяли, нічого не взяли, а про що говорили, не зрозуміло.
Як казав, казав ведучий, це не рекламна акція, це ви ділитесь своїм досвідом, ми своєю практикою.
Якщо йде діалог, значить слухай.
Тому, будь ласка, там задавайте, підходьте, є якісь другі питання. Сьогодні обрали кукурудзу непопулярну. Чому? Бо двічі виступали з соєю, там, третій раз соняшником. Хотілося ще щось донести, просто і розмістити, скажімо так, хоч в чиїхось молодих головах, поділитись досвідом з досвідченими фермерами. Тому наразі дякую, є запитання, ще задавайте. Є там якісь особисті, чи щось цікавиться, підходьте. У мене все.